Що?
О, це вже притоплює так. Цікаво.
Ага. Понятно. Ось о.
Ага.
Оцей герой.
<laughs> Так.
Ну да, от це не почив, це він зловився.
Так.
Це безбороді гачки, це взагалі, ну, краще, ніж такі обикновенні. Якщо такі.
Так. А, там нема оцієї такої, да, заусенця такого.
Немає, ось, безборода. Це якщо там риба мала цепляється, то з нею все добре.
Ага.
Якщо так от випускати, ну, зловив, випустив, то з нею все гаразд.
Угу. Ну да, не травмується, бо.
Не травмує, ну не так травмується, як цими бородами гачками.
Ну да, там коли відчіпляєш, то ти там порвеш усе.
Угу.
Якщо за губу, то ладно, якщо ковтнуло, то, мабуть, уже і все.
Да. Так, ну.
Ну, це гарний такий захід дальній.